До слова я запрошую Юрія Борисовича Баштового, виконує обов'язки заступника начальника Головного управління Д П С у місті Києві. По-перше, хочу привітати вас, Юрію, з призначенням на відповідальну посаду, побажати натхнення, плідної роботи, для мене це не гасла, заради добробуту українського народу. По-друге, подякувати за особисту участь в нашому онлайн-вебінарі в якості лектора. Це свідчить про налагодження, я вже сказала, ефективних механізмів співпраці з бізнесом. Тема, яку висвітлить сьогодні Юрій Борисович, особливості та специфіка проведення контрольно-перевірочної роботи підрозділами податкового аудиту під час дії воєнного стану. Прошу вас.
Добрий день, радий вітати всіх учасників семінару. Ну, в першу чергу, я щиро, звичайно, хочу побажати, щоб податкова перевірка до вас не виходила. По, ну, по-перше, через те, що це і нерви, і час ваш, які треба в наш складний час трохи берегти. І, і по-друге, зараз направленість контрольно-перевірочної роботи, вона все ж таки ризикоорієнтована. Тобто, якщо перевірка до вас не виходить, відповідно, і ризиків ухилення від сплати податків у вас немає. Хочу наголосити, що ми робимо все можливе для того, щоб контрольна перевірочна робота була відкритою. Відкритою, об'єктивною, щоб результати матеріалів перевірок в повному обсязі відповідали діючому законодавству. Щоб не було таких ситуацій, що, що знаєте, як написаний акт, і це виключно суб'єктивна думка ревізора. Да? Ми перевірки супроводжуємо, заслуховуємо, спілкуємося з платниками, в нас проходять спірні комісії. Я, до речі, хотів би залишити номер телефону п'ятсот двадцять шістдесят три шістдесят три.
А ви в загальному чаті давайте напишемо.
Це... Я, да, добре, я... У мене ще мало досвіду спілкувань, то я, <laughs> я навіть не знаю, де то загальний чат.
Нічого страшного.
Да. Да, да, а, бачу, бачу.
Буває вперше.
Да. То я, я допишу тоді і номер телефону секретаря, і свій особистий номер телефону, щоб платники, у яких проходить перевірка, щоб вони, ну, не, не узнавали про її результати, да, в останній день.
Добре, добре.
Ну, бувають такі випадки.
А були на зв'язку.
Да, щоб постійно були на зв'язку і розуміли, що якщо вони знають, що є проблемні питання, що треба про, про це, ну, наголошувати, приділяти цьому увагу, тому що, ну, дійсно були випадки, коли ми збираємось комісію, і платник розповідає ревізору, розповідає мені, начальнику, ну, і, і доводить свою правоту, і ми, ну, дійсно погоджуємося з, з платником. І це, як я, я вважаю, що це нормально, що воно так і має бути.
В процесі перевірки, да?
Ну, да, і в свою чергу, що, що я з свого боку, що я намагаюся робити на даній посаді, що я, ну, намагаюся підвищувати професіональний рівень е, працівників, то що чим більш професійний рівень вищий, тим, відповідно, менше всяких, вибачте, дурних запитань в ході перевірки і якось незрозумілих потім висновків. Це так загальний такий вступ, щоб ви розуміли, що, ну, контрольно-перевірочні підрозділи Києва максимально відкриті за, зараз до платників. Ну, просто от <laughs> приходьте, будь ласка, в будь-який час і будемо з вами спілкуватися. Е, Тепер щодо перевірок. Ну, перед тим, як перейти до особливостей, давайте нагадаємо, що у нас які перевірки взагалі у нас зараз ідуть. Да, що планові, позапланові, фактичні. Е, Планові перевірки. Е, Платники, які є в плані графіку, мабуть, знають, що, що, що це таке і що вони там опинилися. Значить, планові перевірки, є наказ п'ятсот двадцять четвертий Міністерства фінансів України, де визначаються, да, ризики, за якими підприємство включається до плану графіку. Тобто, якщо воно туди потрапило, воно потрапило не, не просто так, що хтось захотів його туди поставити, а що є певні ризики, які підприємство, на жаль, досягло, скажімо так. Що б я радив, щоб не потрапляти до плану графіку, да, там серед ризиків основна увага приділяється це рівню податкової віддачі, да, вона порівнюється по галузі. Треба, щоб вона була не, не нижча, ніж п'ятдесят відсотків, ніж по галузі. Рекомендується платникам податків слідкувати за галузевою віддачею і дотримуватися з податку на прибуток, і з податку на додану вартість середньогалузевої віддачі і, ну, і, і сплачувати, скажімо так, податки. Ну, звичайно, є, є об'єктивні причини, об'єктивні збитки. Ну, це тоді ми виходимо на перевірку, да, якщо вони вже потрапили в план графіки, це все об'єктивно досліджується, підтверджується, нічого в цьому страшного немає. План графік формується раз на рік і два рази на рік робиться його коригування. До речі, от зараз робиться коригування плану в першому кварталі до тридцятого березня і в другому кварталі до тридцятого червня робляться коригування, і платники, які за період підвищують віддачу, до речі, зараз їх з плану графіку будуть виключати. Тобто ми це теж моніторимо, досліджуємо, і платники, які платять в план графіку, ну, стараємося не включати таких платників. Що стосується плану графіку, ну, якщо ви вже потрапили в план графік, да, це такі загальні, якщо у вас вже йде, буде починатись перевірка, то ну, рекомендовано, звичайно, платнику проаналізувати, да, свій бухгалтерський податковий облік, передивитись, е, Оцінити свої ризики можливі, які можуть виникнути в ході перевірки. Ну, ризики – це на що можна, думаю, що кожен сам, сам розуміє, які в нього можуть бути ризики, але такі стандартні, як завжди, то називають ФОПів, там маркетингові послуги, рекламні послуги, великі інші витрати, коли вони більші, ніж, наприклад, собівартість, ризикові контрагенти, да, по яким заблоковані накладні. Ну, тобто це туди, куди в першу чергу якби дивляться ревізори, те, що стандартно є ризиковими операціями. Так, це що стосується планових перевірок. Позапланові перевірки, які зараз е, проходять у нас. Ну, по-перше, це те, про що говорила Інна Валеріївна, це сімдесят вісім один вісім, тобто від'ємне значення з податку на додану вартість більше ста тисяч гривень. Перед виходом ми дійсно об'єктивно аналізуємо і намагаємось виходити тільки туди, де ми дійсно вбачаємо ризики ухилення від оподаткування. Коли вже перевірка у вас починається по сімдесят вісім один вісім і, і у вас є залишки, да, ну, з такою рекомендацією, то ви маєте розуміти, що на сто відсотків у вас буде інвентаризація, тобто ви маєте бути готові до інвентаризації. Е, значить, ще підстави, да, які тривають, це сімдесят вісім один один пункт Податкового кодексу, отримано податкову інформацію, що свідчить про порушення платником податків валютного, податкового та іншого законодавства. Ну, переважно це у нас знаходять листи з правоохоронних органів, де вони чітко зазначають підставу, що, що платником вбачається яке порушення, ми шлемо запит і вже на підставі цього запиту потім виходимо, якщо нам не, не надано чи там чи не в повній мірі надано інформацію, виходимо на перевірку. сімдесят вісім один чотири – це якщо виявлено недостовірність даних, що міститься в податкових деклараціях, це якщо нам управління оподаткування, наприклад, передає, що існують якісь розбіжності, наприклад, між там зобов'язаннями там, і даними Є Р П Н, або щось там незрозуміло з вантажно-митними деклараціями, не співпадає з базою митниці і податковий кредит. Ну, так, для прикладу. сімдесят вісім один п'ять, сімдесят вісім один дванадцять – це якщо розгляд або в ході заперечення, або в ході розгляду скарги прийнято рішення про перегляд висновків акту. Також активно, активно перевіряємо. Ну, бо, знову ж таки, Д П С України максимально об'єктивно розглядає всі, всі наші результати перевірок і, скажімо так, частка, частка скасувань, де прийнято рішення про, про доцільність ще одної перевірки позапланової, останнім часом у нас зросла. Тобто платник має, взагалі платники мають розуміти, що висновки акта перевірку, перевірки це не, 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 не щось вже звершене і що це вже прийшла біда. Ні, це не так. Все оскаржується, все далі розглядається, все, все переглядається, все у нас все, все зараз ми робимо максимально об'єктивно.
І максимально згідно чинного законодавства. Так, стосовно значить, особливостей. Ну, насправді особливостей, зазначити про особливості. Ну, звичайно, що не, не проводяться перевірки на окупованих територіях та там, де ведуться бойові дії. Це якби наразі основна особливість. Да. В ході перевірки має бути безпечний доступ до території приміщення, безпечний доступ до документів, безпечний доступ до проведення інвентаризації. Ну, тобто, якщо у нас є залишки товарів, не дай Бог, на території, де ведуться бойові дії, то, звичайно, ніхто ту інвентаризацію робити не буде і їхати туди не буде. Такого цікавого ще, що слід зазначити, шістдесят дев'ять двадцять вісім Податкового кодексу, да, з таких особливостей, коли втратило документи внаслідок бойових дій.
Щось у вас погано звуком. Чи то, може, сторінки так верстають?
Це я, мабуть, сторінки, сторінками закриваю, та я вибачаюсь.
Будь ласка, це ж дуже принципові речі. шістдесят дев'ять двадцять вісім. Слухаємо, слухаємо.
Да, чутно вже краще?
Да.
шістдесят дев'ять двадцять вісім. Коли платник податків втратив документи, на практиці це буває, що ракета прилетіла, да? Або шахед, або розбомбило, ну, наші реалії життя, або коли не може вивести ці документи. Платник податків подає повідомлення до нас, до контролюючого органу, про неможливість або про втрату, про неможливість вивезення або про втрату первинних документів. І ми розглядаємо ці документи і приймаємо рішення, де, де, яким запроваджується мораторій на проведення документальних перевірок. Ну, тобто, фактично, ці звітні періоди, за які втрачені документи, вони вважаються, на них запроваджується мораторій, вони не перевіряються.
А попрошу вас, це дуже принципово, дуже багато звернень.
Я знаю, що це дуже принципово і дуже спірне таке питання.
Так, е, ну і спірне, але ж е, я попрошу, Юрій Борисович, ви скажіть конкретно, які повинні документи. Бо, знаєте, на практиці навіть там с- е, довідку я зу- зустрічала з е, е, торгово-промислової палати там е, і таке інше. Недостатньо було те, що е, підприємство надало, і що кримінальна справа порушена, і визивали і там на ці прильоти. Тому зупиніться, будь ласка, якщо можна, е, більш детально.
Дивіться, я, я зупинюсь, да, я на, на, на прикладі зупинюсь, да, але, на жаль, дійсно, це питання не, не регламентоване, і кожний такий пакет документів, він нами розглядається в індивідуальному порядку.
Да.
Е, тому що, скажу вам відверто, багато платників, які, ну, намагаються скористатись даною ситуацією.
Е, значить, наприклад, документи, які нам подавали, да, і ми розглянули позитивно. Е, значить, е, договори дали договір оренди на дане приміщення, яке, ну, ситуація знищено було ракетою. Приміщення, там було складське приміщення, і на цьому складському приміщенні були первинні документи за старі періоди, типу, ну, типу як архів. Е, значить, договір оренди даного приміщення, яке було знищено. Е, в двадцять О П П цей, це приміщення, цей склад був у платника податків зазначений. Це якби важливо.
Це добре.
Були акти приймання передачі будівлі в оренду, ну, весь пакет документів, що підтверджував оренду з відображенням інформації двадцять О П П. Тобто ми знали, що це не, не після вже війни, да, платник знайшов собі там десь склад якийсь згорів, а що він дійсно його орендував. Потім, значить, витяг з Є Р Д Р про порушення кримінальної справи по факту обстрілу будівлі. Акт огляду приміщення працівником Міністерства надзвичайних ситуацій. Ну, акт, акт пожежників.
Угу.
Е, ну, це якби основні, що кримінальна справа і акт пожежників. Да, у нас був. Ну, потім була акт про інвентаризаційну комісію на підтвердження факту втрати цих документів. Документів, ну і товарно-матеріальних цінностей, звичайно. Е, і окремо акт інвентаризації з зазначенням переліку цих документів. І нами тоді було прийнято рішення, ми прийняли, що, що дійсно так сталося, що дійсно документи згоріли разом з товарно-матеріальними цінностями, і період перевірки був у нас, якщо був з сімнадцятого року, наприклад, там по двадцять другий, то, а документи там по дев'ятнадцятий рік хранились на цьому архіві, то у нас був період перевірки з, з, здвинутий, і вже ми перевіряли не з сімнадцятого року, а з двадцятого року. Тобто ми документи прийняли, прийняли списання витрат на дев'яносто четвертий, да, як знищені цінності, нестачі, і від, відповідно до від'ємний рядок з П Д В теж прийняли. Це, це те, що було якби реальна ситуація. Однозначно, якщо, якщо є відмова у прийнятті цих документів, то вона кодексом передбачено, що вона далі оскаржується в адміністративному та судовому порядку, і на період, поки не, не буде рішення, да, остаточного судового, то, ну, апеляційної інстанції, то вважається все одно мораторій діючий. Тобто ми виносимо наказ на призупинення термінів проведення перевірки.
Е, ще додаткові питання, може, які?
Е, <clears throat> у мене є. Е, Ви сказали, Юрій Борисович, що Д П С України, ну я ж зрозумію, що Департамент аудиту, да, моніторить, аналізує ваші перевірки податкової е, столичної, да, і призначає потім повторну перевірку.
Мгм.
Да, і почастішали
В ході розгляду скарги. В ході розгляду скарги.
в ході розгляду скарги.
Так, сімдесят вісім один дванадцять.
Так, то есть е, вони призначають в плані, що платник скаржиться, що щось неправомірно, правильно я зрозуміла?
Ну, звичайно, да. Ну, будь-яке, будь-яке наше оскарження, платник каже, що, це, що ми прийняли рішення неправомірно, звичайно.
Написали ревізори, правильно? Так, і яка статистика, як ви е, хотілося би почути? Скільки справ більше підтверджують е, правомірність платника, а більш скасовує с- комісія? Бо я чого питаю, дев'ятого квітня у мене розширена дуже з Д П С України, з департаментами е, робоча зустріч, то я поцікавлюсь, просто, ну, цікаво це, розумієте? Е, написали, практика моєї, я ж також аудитор багато років, майже дев'ятнадцять е, податковий. Так я що хочу сказати, що е, на рівні вже навіть, от ми аналізували з департаментом тих же ризиків, да, то на рівні Д П С е, м, комісія по розгляду скарг, які Савалюк Саша е, очолює, то дві третіх із полтори тисячі тисячі, тисяча відмінене рішень регіональних. Тому тут настільки треба прискіпливо, е, так, ну це я, <laughs> моя рекомендація, тому що кожну справу дійсно, е, якщо от мені сьогодні сподобалось, сказала Інна Валеріївна, що треба не доводити, а приходити, і ви, дякую, маю надію, що телефони ви напишете в загальному чаті. Розумієте? Краще, мабуть, же сісти у истока, подивитися, розкласти, як я кажу, по полицям, да? Тому що практика показує, е, у- ну, знаєте, в асоціації це реальний бізнес економіки. Але, але я працюю за всіма регіонами. Он тільки е, з Черкасами проводила, дуже там заступник теж виконує обов'язки, він голова комісії. Ну, ненормально, одинадцять пояснень і підтверджуючих документів е, перед його попередниками. Відмова була в- вивести категорії ризикових. Ну це, ну це абсурд. Коли вони звернулися вже до нас, і ми розклали з Леся, яка у мене е, по- по- цей напрямок, документи, то я сказала податківцям: люди добрі, це ж можна до безконечності. Це ж ненормально.
У вас же бази є, двадцять О П П, все передивіться. І, і не допускайте скаргу туди, туди. І вивели нарешті, почули нас, а до цього не чули ні платника, ні нікого. Тому це мені дуже імпонує ваш гол- новий голова. Серйозно. Ну, розумієте, сісти, е, передивитися, перелопатить інспектору, не так, як прийшов, у вас такі обороти, давайте п'ятсот тисяч, я пішов. Я имею в виду не хабар, а написати в акті. А воно вже на першій інстанції, навіть в, в оскарженні. Ну, це таке, <clears throat> це дилема, але, але е, я все ж таки дуже-дуже сподіваюся, що з вашим призначенням воно буде змінена ситуація. Ви будете чути, як е, виконуючий обов'язки начальника. Інна Валерівна, їй дуже багато років вместе працювали. Знаю, якщо так підход, підход такий буде до кожного платника, то, ну, в країні буде все нормально.
Ні, ми будемо до цього намагатися до цього йти.
Тому це, ну, це добре, Юрій Борисович, добре, добре. Так.
Ну, ви розумієте, особисто я ще, ще в вересні місяці, да, минулого року, я ще ходив сам на перевірки. Тобто я це знаю, да, я це знаю якби зсередини і, розумієте, писати ці мільйони і потім їх запускати під скаргу, ми, ми, нам це теж, ну, ми, ми проти цього.
Ні, я знаю, що, що ви практик. Та, та, та. Та смішно, просто смішно.
І е, люба перевірка по сімдесят вісім один дванадцять – це ж службове розслідування. Тобто і це зменшення премій, да, це наказують ревізорів, це нікому не потрібно.
Конечно.
За того, ну, я максимально намагаюся зараз спілкуватися, да, і
Знаєте, Юрій Борисович, е, проводила раз, Рада бізнес-омбудсмена, от тільки, м, щоб не помилитися, то лі в минулому році, то лі, мабуть, двадцять третьому. До державного бюджету від ка пе ер йде ж один приц- прос- відсоток лише надходжень, розумієте? А то всі планові платежі.
функція ж ка пе ер, а не надходження. Ви ж розумієте.
Я маю на увазі від актів перевірок до бюджету.
Ну, да, ну,
Один відсоток. А тисячі ревізорів, тисячі. Це ж ціла армія. Але то так.
да.
Давайте будемо далі вже е, конкретно по- проходити сета. Дякую вам. Маю надію, що будемо на зв'язку.
Так, я, подождіть, я ще про особливості не всі розказав.
А, давайте, давайте, дякую.
Давайте я буквально ще пару, пару малесеньких.
Я думала, ви вибачте, я думала, ви закінчили.
Да. Ні-ні-ні, ні, строки давності. Я ще хочу нагадати про строки давності.
Так, це добре.
Да, що у нас вісімнадцятого березня двадцятого року по перше серпня двадцять третього року був призупинений термін давності. Тому зараз ми, коли виходимо на перевірки, у нас зараз Перевіряємо період з першого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Для деяких платників податків не зрозуміло, чому не три роки. Да? У нас навіть були ситуації, де платники податків більше, чим, дальше, чим за три роки нам не давали документи. Тобто вони повинні розуміти, що в зв'язку з цим призупиненням термінів давності у нас є такий період виходить здоровенний. І ви теж, як платники, маєте зрозуміти, що ревізор, коли приходить на десять днів на перевірку, і в нього вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, це вісім років, вісім років перевіряємий період. Ну, дійсно, може не все додивитися, не все проаналізувати, і, і, і оце, ну, теж є, звичайно, проблема. Так, по срокам давності. Ну, і з, з гарних новин ще, що якщо... Алло?
Е, вибачаюсь.
Да.
А штрафні санкції як ви можете застосовувати вісімнадцятого? Ну, знайшли порушення і що?
Терміни давності призупинені. Можемо застосовувати. Да, да, да.
Застосовуються, да? А, ну добре, добре.
На жаль, на жаль, так, застосовується.
Добре.
А тепер розкажу, де не застосовуються штрафні санкції. Тобто зараз, якщо платник податків платить податкове зобов'язання за результатами перевірки, то штрафні санкції і пеня вони не застосовуються, вони списуються за рішенням наш, нашої внутрішньої комісії. Тобто платник податків дає лист, що він заплатив, і штрафні санкції і пеня не застосовуються, якщо хто, хто не знав ще цю новину. І причому є нюанс, навіть якщо зобов'язання було сплачене раніше, не конкретно під П П Р-ку, а було сплачене раніше живими коштами, то це теж вважається як сплата по акту. Тобто її можна врахувати в погашення податкового повідомлення рішення, і штрафних санкцій і пені не буде застосовуватися. Це з таких гарних новин. Особливостей перевірок у воєнний час.
Чесно, я не зрозуміла, вибачте.
Незрозумілий кон- конкрет.
От гарну новину вашу.
Якщо ми, ми встановлюємо е, порушення, виносимо податкове повідомлення рішення, там є основний платіж і штрафна санкція.
Е, ну, неважливо, за який період, в якому році.
І плюс ще, неважливо за який період.
Так.
Е, і плюс ще в картці особового рахунку розраховується пеня автоматично.
Ну, зрозуміло.
Якщо платник податків згоден з цим рішенням і платить основний платіж, то, основ, то штрафна санкція і пеня не застосовуються.
Угу. На всі нараховані податки?
На основний платіж, так.
На основний платіж.
На, да.
Ну, це добра новина.
Я дуже перепрошую, а е, що стосується не- невчасно зареєстрованих податкових накладних?
Ні-ні-ні, це ж, то ж це ж штрафна санкція.
Це, в принципі, штрафна санкція. Ми балакаємо про податкове зобов'язання за актом перевірки.
Лілічка, Юрій Борисович має на увазі податкове зобов'язання, нараховане інспектором за актом перевірки.
За актом перевірки. Так.
Це виключно за актом перевірки, так? Незалежно камеральна, некамеральна, виїзна, документальна чи тільки по документальних?
Так, так. Так, так, так. Так, по камеральній, е, чесно, по камеральній треба мені уточнити.
Камеральна буде Леся Івановна, ми, Ле- Ліля, ми дізнаємося, є, сидить от
Мені кажеться, що камеральна теж має бути. Да, є. От за документальні я точно кажу, що це так, так працює.
красотка наша Леся Івановна, вона скаже.
Навіть якщо податкове зобов'язання було сплачено раніше.